Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні, бачите, яка красотка. І ми намагаємось розім'ятись. Намагаємось потягнутись, потягнути. Одна рука, інша. Грудь вперед, підборіддя паралельно підлозі, таз вперед, коліна м'які, стопи паралельно одна одній. І навіть від цієї постановки ми вже прокидаємось, організм прокидається. Голову вперед-назад, як черепашка. В сторони. Гарна в мене сьогодні зачіска, напишіть. Я сьогодні тігріця, бо така в плямку. По колу, в інший бік. По колу. Над одним плечем вісімка, над іншим. Над грудьми, над спиною, над грудьми, над спиною в іншому напрямку. Хорошо, потягнули. В інший бік, вниз, назад, в бік, вперед, в бік, в інший бік, вперед, в бік, вперед, в бік. Ага. Називають по квадранту, але як на мене, по прямокутнику. Не, по ромбику. В зворотньому напрямку. Потім я потягнули, погойдали, потягнули, погойдали, вниз потягнули, погойдали, назад, потягнули, погойдали. Тепер вбік, назад, вбік, назад, вбік. Ну чому стало коло мого двору і стоїть, а воно не коло мого двору. Воно коло свого двору стоїть. Хорошо, вбік, вниз, вбік, вниз. Тепер вниз, вбік, назад, вбік, вниз, вбік, назад, вперед, вбік, вниз, вбік, вперед, вбік, вниз, вбік, вперед. Ну вже розім'яли, да? Тепер по колу і вісімки. Знову ж таки, стопи паралельно. Зараз нагну. Стопи паралельно. У мене трохи кривенька земля. Коліна м'які, таз вперед, плечі назад, грудь вперед, підборіддя паралельно підлозі. І повен оберт в один бік, в інший бік. Хорошо, тепер над одним плечем вісімка в зворотньому напрямку. Тепер над груддю, над спиною, над груддю, над спиною в зворотньому напрямку.
Тепер хвилька шиї. В один бік, в один бік, в один, в інший бік, в інший. Оце ми так гарно розім'яли голову, шию. Боже, які зморшечки. Зробимо проти зморшок. А що робити? Гарно розминаємо грудь. Тепер отаким валіком пощипуємо, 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 пощипуємо. Хорошо. Полупимо, полупимо, полупимо. Пощипали. Пощипали. Тепер, а ні, отут ми поробили, отут ми робимо. Потім ось так ми робимо. Ось так, ось так ми кожну морщиночку ми розглажуємо, розглажуємо, розглажуємо. І все в голову. І в голові масаж, щоб гарно волосечко росло. Щоб гарно росло масажик. А потім така пишна, пишна шевелюра. Якщо я ще заколочку зніму. Напрямок східного танцю, який танцюється з волоссям, називається халіджі. Ну таке халіджі. Таке. Як то халісі, так то халіджі. <laughs> Хорошо, бачили «Гру престолів», там була халіджі. Халісі була. О, це ж я й кажу. Прикольно. То я обично закалую оцю чолку. І така получається Алла Борисовна. Коротше, спускаємось нижче. Потягнули, знову потягнулися. Бо зараз буде руки, плечі. Інша рука. Тепер, коли вниз, отак поставили і потягнули. Вниз, отак поставили і потягнули. В один бік, в інший. Лікті. В один бік, в інший. То в один, то в інший. Повен оберт. Принципи східного танцю – це ізоляція. Ізольовано працює.
Хорошо. Сьогодні плече вгору, вперед, вниз. Вниз, вперед, вгору. Вперед, вниз, вперед, вгору, вперед, вниз. Тепер назад, вгору, назад, вниз. Назад, вгору, назад, вниз. Повен оберт в один бік, в інший. Тепер плече вгору, вперед, вниз. Вперед, вгору, вперед, вниз. Вперед, вгору, вперед, вниз. Назад, вгору, назад, вниз. Назад, вгору. А ця частина руки нерухома. Вгору, назад, вниз, назад, вгору, назад, вниз. Повне коло в один бік, в інший. То одна рука, то інша, то одне плече, то інше. Тепер плече, лікоть, кисть. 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 Підбиваємо чолку. Плече, лікоть, кисть. Підбиваємо чолку по черзі. Тепер без плеча. З лікоть, кисть, лікоть, кисть, лікоть, кисть, лікоть, кисть, лікоть, кисть. Тепер по черзі. По черзі. Хорошо. Навпаки. Долонька, лікоть, плече, плече, лікоть, кисть. Зворотній бік. Хорошо. Помахали ручками. Це у нас плечики. Це щоб для серця дуже хорошо. Воно якось зв'язано грудна клітка і руки. Грудна клітка вперед, назад. Тепер до хребта вперед, назад. Дуже дивно, коли робиш вправи для рук, впливає на серце. На серце все впливає. А коли робиш для грудної клітки, то це на хребет. Цікаво, да? Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. Об'єднали. В інший бік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед. Об'єднали. Хорошо. Тепер набрали повітря, видули, втягнули животик. Ще видули, ще втягнули. Моя улюблена вправа називається вакуум. Її краще робити перед сніданком на голодний шлунок, її просто фізіологічно легше так робити. Хорошо, стегна в сторону. Хто бажає займатися разом зі мною і хто бажає займатися в записі безкоштовно, Ютуб канал Телеклуб Оксани Арт. По-моєму, так. Можна просто Телеклуб Оксани, він один. Взагалі він у мене спрямований на огляд телепередач. Ну, оскільки я роблю фіззарядки в Тік-Токі в прямому ефірі, да, і вони корисні, то чому б не викладати їх на Ютуб? Можливо, хтось би займався, да, вперед. Потягнули в бік, аж придавили. Чому? Гарно треба уділяти увагу, починати треба з голови, щоб не зомліти, бо ми всі люди мого віку не молоді. А уділяти треба увагу стопі, тому що у дитинки м'які хрящики, все м'яке, вона підвертає ногу, з нею нічого не буває. А коли нашого віку людина підвертає ногу, то може бути капець. Тому гарно так поставили і аж поприсідали. Хорошо. Отак аж о. Поставили і аж поприсідали. Назад аж поприсідали. В один бік так само. В інший. Надо гарно потягнути вдома. От того, наскільки гарно потягнеш вдома, настільки безпечніше тобі буде потім в людях. Оце буквально я іноді 3 хвилини займаюся, іноді 20 хвилин, дивлячись від того, як багато я балакаю з вами. І буквально 3 хвилинки, і ви вже гарно себе почуваєте. Рекомендую зранку, само собою, перед виходом. Кому важко, тому якраз мої балачки і дуже підходять. Під час того, як я говорю, людина відпочиває. Поставили отак і тягнемо в інший бік. Це дуже важливо. Ось так. Назад і теж в один напрямок, в інший напрямок. Гарно тягнемо, гарно тягнемо. Повен оберт в один бік, в інший. Козачок. Це в зворотній бік. Козачок. Повен оберт і ця ніжка, пальці, ніг і рук. І я ще роблю розминку рота. І, до речі, треба її спочатку робити, тому що я до вас говорю, говорю, а не говорю, я ж не з Західної України говорю. Але я роблю її в кінці, бо в мене це початок дня. Спасибі всім, хто був зі мною. Телеклуб Оксани. Запрошую подивитись розминочки. До побачення.